Актуальна інформація про життя суспільства в проєкті «Справи міста».
Про створення безбар'єрного простору в Україні активно заговорили ще декілька років тому. Уряд навіть затвердив план заходів з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Згідно із цим планом, до 2030 року в Україні зникнуть бар'єри в усіх сферах життя. Курс на безбар'єрність має різні прояви. Ми ж обговоримо сьогодні один із важливих аспектів – фізичні бар'єри. Це більше, ніж просто пандуси. Це коли усі об'єкти фізичного оточення доступні для всіх соціальних груп, незалежно від віку, стану здоров'я, інвалідності, майнового стану, статі, місця проживання та інших ознак. Наявність ліфтів, широкі дверні отвори, зручно розташовані кнопки, поручні у вбиральнях, на сходах, ліфтах, дублювання ключових написів шрифтом Брайля, тактильні плитки, контрастні написи – то лише мала частинка елементів безбар'єрного середовища. Як із цим в окремо взятому Павлограді? Чи комфортно тут живеться людям, можливості котрих обмежені? Спробуємо розібратись. А в студії Тетяна Верба. Вітаю вас, панове. Чи мають в Павлограді люди, можливості котрих обмежені, безперешкодний доступ до всіх об'єктів життєдіяльності міста? Чого не вистачає? Запитали ми у мешканців Павлограда.
Щось трошки робиться, але недостатньо, я вважаю. Дійсно, в автобуси важко, у нас таких автобусів нема, пристосованих до інвалідів. Пандуси не скрізь. Бо там таке, особливо взимку, що там страшно заходить. Ну, ще треба працювати нашій владі.
Ну, дивіться, об'єкти для інвалідів не пристосовані взагалі. В суд можна зайти? Ні. В лікарню можна зайти? Ні. В міськвиконком теж ви не заїдете. Навіть, може, на перший поверх якимось чином можна заїхати. А далі зовсім не пристосовано. Магазини, аптеки не пристосовано взагалі. Хоча ми ж розуміємо, що інваліди, вони ж такі рівноправні члени громади, як і всі інші. І як може відчувати себе людина, коли він обмежений в своїх можливостях рухатись, звертатись кудись, щось купувати? Це несправедливо.
Ну, за моїми спостереженнями, не дуже людям з обмеженими можливостями не дуже добре тут живеться в нашому місті. Ну, у всякому разі, я бачу, що пандуси є не вскрізь для того, щоб на колясці можна було заїхати. Транспорт бачив кілька автобусів, де це можливо, але це далеко не у всіх таке є. Тобто, якщо у відсотках, то це, напевно, менше 10%. Обладнані пристроями для того, щоб людина могла самостійно заїхати у навіску, у маршрутку.
З приводу пандусів, тобто, ну от, наприклад, роблять там якісь установі припис, що треба обладнатися. Все. Ну, його обладнують так, щоб відчитатися, що обладнали. А насправді воно не функціональне те, що роблять. Зараз люди з фронту, у багатьох це буде великою проблемою. Треба думати про це, так.
У нас Україна тільки стає на ці колії, щоб у нас було належне оснащення для людей з особливими потребами. У нас такі люди загалом сидять вдома. Ми цих людей майже, дітей цих хворих, ми їх майже не бачимо. У нас немає навіть належного ставлення для людей з інвалідністю. Що можна сказати про навчальні заклади? Дуже зараз популярна інклюзивна освіта. В навчальних закладах робиться велика реформа, створюються навіть санузли спеціально для таких дітей, саме на інвалідних візочках. Залежить від нас залишатися людьми, робити якісь поступки таким людям і відноситися до них з повагою.
Отже, павлоградці вважають, що із безбар'єрним простором в місті не все так добре. Чиновники ж кажуть, що роблять, що можуть. Зокрема, за словами начальниці відділу охорони здоров'я міста Юлії Дейнеженко, в закладах медицини ніяких бар'єрів.
Ну, у нас всі медичні заклади на сьогодні пристосовані для людей з обмеженими фізичними можливостями. Всі будівлі закладів охорони здоров'я забезпечені пандусами. Крім того, і в амбулаторіях, і в лікарнях є ліфти, які відповідають вимогам ДБН інклюзивність, для того, щоб людина на інвалідному візочку змогла потрапити до ліфту і далі потрапити на поверхи. Крім того, будівлі у нас забезпечені табличками зі шрифтом Брайля, там, де є для людей з обмеженими, ну, у кого є проблеми із зором. І також є у нас в усіх будівлях тактильна плитка. Тобто, якщо людина або погано бачить, або ще, вона може орієнтуватися по тактильній плитці, яка наклеєна на підлогу, там з певними вона вказівниками, якщо там прямо їхати, якщо можна звертати, там направо, наліво. Тобто також в амбулаторіях і в лікарнях, в стаціонарах є санітарні кімнати, які також передбачені для людей з обмеженими фізичними можливостями. Це і вимоги Національної служби здоров'я України і, скажімо так, ініціатива керівників підприємств для того, щоб люди з обмеженими фізичними можливостями могли себе почувати безбар'єрно.
Із грудня минулого року в місті діє послуга «Соціальне таксі», розповідає директорка територіального центру Наталія Мирошниченко.
Наша будівля на Робочій 136 частково забезпечена доступністю, тобто у нас є пандус, щоб заїхати, у нас є туалети і душ для маломобільних груп населення, але немає підйому на другий поверх. Тобто ні ліфта, ні підйомника. Ми Хотіли би мати крокуючий візок, який би по сходах заходив би на другий поверх. У нас є пункт прокату засобів реабілітації. Крім того, ми маємо соціальне таксі з підйомником для інвалідів-візочників. Цю машину нам передали благодійний фонд «Право на захист». Із грудня ми працюємо. На цій машині близько вже 100 людей ми поперевозили. Тобто користується попитом ця транспортна послуга. Її можна замовити за певним номером. І для цього треба підтвердження, що людина маломобільна, тобто вона на візку, на ходунках або на милицях, не може сама самостійно пересуватися. Можна тричі на місяць звернутися за отриманням цієї послуги, і навіть до лікарень обласних ми возимо двічі на рік. В пенсійний фонд возили, в ЦНАП возили, до лікарні або з лікарні, наприклад, навіть разова послуга, якщо людина в гіпсі не може там в таксі сісти, то перевозили із лікарні додому. Активно користуюся, 2-3 послуги за день. Це безкоштовно.
Це все, звичайно, дуже добре, проте, за словами міського архітектора Валентини Коценко, далеко не всі заклади інфраструктури міста пристосовані для людей з інвалідністю.
Сьогодні ні один проект, согласно будівельних норм, не має права прийнятися до виконання, якщо там не виконані норми безбар'єрності.
А як от у Павлограді із цим? От чи всіх об'єктах інфраструктури, куди, скажімо, людям з обмеженими можливостями, чи можуть вони туди добратися?
Ні, не всіх, і це таке болюче питання, тому що не кругом. ЦНАП, допустим, на перший поверх можуть добратися, на другий поверх. Безбар'єрність – це ж не тільки пандуси і підйомники. Бар'єрність – це і туалети з відповідними нормами, і ширина дверей, і ширина коридорів, і шрифт, в кого зір поганий, і в кого слух понижений, і це і світофори, це і жовті лінії, і звукові сигнали на переходах, і автомобілі з площадками пониженими, щоб можна було туди заїхати. Парковка теж должна бути облаштована, щоб воно було в одному уровні, щоб чоловік на коляскі прямо з парковки міг заїхати. Багато робиться, нельзя сказати так, що це тільки пандуси і до свидання. Пандуси – це взагалі проблематично, і зараз пандус замінюється підйомниками. Що якщо ви бачили, допустим, на вулиці Західнодонбаській є такі пандуси, які розтягнуті, тому що уклон пандуса 1 к 12. Представляєте, яка длина у нього буде? Того лучше механічні підйомники.
Отже, в цілому виглядає так, що масштабна кампанія із впровадження політики безбар'єрності начебто успішно реалізується на місцях.
І дійсно, все більше державних службовців та представників органів місцевого самоврядування відвідують семінари та практикуми із доступності, проходять тренінги і навчання, присвячені найкращим практикам інклюзії. Цей напрям роботи безсумнівно має розвиватися та поширюватися. Але є одне але, і дуже суттєве. Чи відображається на якості повсякденного життя павлоградців впровадження безбар'єрності? Чи відчувають це покращення люди, котрі обмежені у своїх фізичних можливостях? Ольга народилася та виросла в Павлограді, і уже чимало років вона пересувається на візку. Наскільки її життя максимально наближене до життя звичайної людини? Чи все ж таки бар'єри є? Зустрічаємось з нею на вулиці. Ольга показує мені аптеки, магазини та магазинчики, кав'ярні. До більшості з них у неї немає доступу. То двері занадто вузькі, то бордюр високий, то немає пандуса. А якщо і є, то майже вертикальний. В декотрих аптеках навіть є спеціальні підіймачі для людей з інвалідністю. Проте не працюють. Та й як ним користуватись, Ольга не знає. Для неї високі бордюри та відсутність пандусів або ж їх формальна наявність – то основні перепони.
Вот аптека, и едем сюда. С той стороны я не проеду, потому что там, видите, бордюрчик и пандус для галочки исполкома. Видите, он запечатан. Да? Ни разу не користовалась, ни разу. Гороно бы сделать вот это пандус тоже не мешало. Когда выборы идут в школах, я вам могу показать в школе 8, какой вы там пандус сделали. Там инвалид не может заехать. Какие выборы? Доступности на поселке 40 лет, Литмаш, ПЗТО, полигон, немає большинство. Только есть там в магазинах АТБ и некоторых аптеках. Все, доступности нема. Коляска инвалид, в магазин любой не заедешь. Большинство бордюры. По пешеходным дорожкам мы не можем ехать, потому что бордюр надо где-то спуститься. Мы едем по дороге, хотя это нам запрещено.
Міський транспорт для Ольги теж недоступний.
Низкие платформы есть. Но автобус не опускает низкую платформу из-за того, что нету платформы от остановки в автобус заехать.
Як ви тоді користуєтесь транспортом?
Я большинство своим ходом еду отсюда до города. А зимой, да, я в автобусе смотрю, где можно подъемник опустить в автобусе. И туда подъезжаю. Два автобуса на весь город, это восьмерка.
На ПЗТО вообще не сядешь в автобус. Там вот такой бордюр, чтоб наши частные предприниматели закупили автобусы с низкой платформой есть. И чтобы мы могли заезжать в любой автобус, а не ждать по 2 часа эту восьмерку. И неизвестно, будет она или нет.
Перевізники ж кажуть, що мають автобуси з низькою платформою, проте не випускають їх на лінію. Бо такі автобуси зазвичай габаритні, а міські зупинки не пристосовані до такого транспорту. От на зупинці на Шевченка завжди багато автобусів, автомобілів припарковуються, і такі великі автобуси не можуть там втиснутись. Ми готові їх випустити хоч сьогодні, вони у нас просто стоять в гаражі, розповідає перевізник Василь Зінченко. Отже, фізичні бар'єри в міському просторі Ольга ще як відчуває. Хоча за сучасними державними нормами будівництва інклюзивність є обов'язковим елементом при спорудженні нових будівель. Водночас ми також бачимо, що ремонти доріг та вулиць, тротуарів, пішохідних зон, реконструкція, а іноді й нове будівництво об'єктів соціальної інфраструктури відбувається із відхиленням від вимог державних будівельних норм або ж із їхнім відвертим порушенням. Чому так відбувається? Відповідь проста. Бо наразі так можна, і за це нічого не буде. Тож станом на сьогодні дійсно інклюзивна відбудова є радше декларативною, аніж реальною метою. Ще один важливий аспект для розуміння проблеми – відсутність органів контролю за процесом відбудови. Перш за все, то зумовлено введенням в дію урядової постанови номер 330 про припинення заходів державного нагляду і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану. Хоча логічним мало бути, що коли є національна стратегія, то мають бути і відповідні інструменти і контроль. Так вважає експертка із питань інклюзивності та безбар'єрності Ніна Мацюк. Вона теж брала участь у розробці національної стратегії.
Те, що у нас в Україні є національна стратегія зі створення безбар'єрного простору на період до 2030 року, це така була доволі рушійна сила. Тому що після затвердження нацстратегії безбар'єрність стала частиною державної політики. Це дуже важливо, тому що що би ми не робили, що би ми не реалізовували, як би ми не підсвічували це питання, якщо це не є частиною державної політики, то відповідно ніяких ні інструментів для цього не буде, ні і вимог, як би це не звучало, також не буде. У нацстратегії описано 6 напрямків. Це також важливий дуже момент, тому що завжди, коли ми говоримо там або чуємо слово безбар'єрність, пандуси, пороги, фізичні. І це насправді нормально, тому що це те, що таке одразу можна ідентифікувати. Те, що стосується питань безбар'єрності, у нас загалом є в суспільстві таке якесь уявлення, що зараз ми як ніби заморозилися, а потім після перемоги у нас буде все. Євроінтеграція, безбар'єрність, права людей і так далі. Нам просто зараз не треба нічого робити. Але це так не працює.
І безбар'єрність якби не виключення. І тут ще людям часто здається, що йдеться про там нове будівництво, про якісь там капітальні ремонти і так далі. Але є така штука, як, до прикладу, поруччя, яке просто змінюється, тому що воно там застаріле, тому що воно зламалось і так далі. Тут питання в тому, це поруччя буде змінене на нормативне і правильне, чи це поруччя буде змінене на просто яке собі там людина придумала. От, тому про це потрібно надто зараз, навіть якщо ми не можемо щось зробити, тобто ми не можемо говорити про там відновлення або про якесь будівництво на щойно деокупованих територіях або прифронтових якихось територіях. Але розібратися в цьому питанні ми маємо прямо от вже зараз.
Отже, безбар'єрність – то не лише про людей з інвалідністю, то зручність для всіх. Що можемо зробити ми? Головне – не бути байдужими. Бачите явні порушення норм при облаштуванні, скажімо, того ж пандуса. Сфотографуйте, оприлюдніть. Це робить проблему видимою. Ця тема має стати популярною, як то кажуть, на часі. Людей має обурювати недотримання норм. Врешті-решт, то наша турбота також і про тих, хто повернеться із війни. Розбудова безбар'єрності має стати нормальністю. Ненормально має бути, коли цього немає. Безбар'єрність – то поняття широке, воно включає всі сфери життя. Ми ж розглянули один, але чи не найважливіший напрямок, без котрого неможливі всі інші – фізичні бар'єри. А в студії працювала Тетяна Верба. Нехай щастить.
Актуальна інформація про життя суспільства в проєкті «Справи міста».